Доброго дня. Червень двадцять п'ятого року. Фінанси. Хто працює? Кого бізнес, власна справа? І хто не працює і не має бізнесу? Порада. На червень двадцять п'ятого року. Хто працює? Ви ресурсні, самодостатні, дійте. Як будете працювати, як будете вкладатись, таких результатів і досягнете. Ви отримаєте те, чого бажаєте, якщо будете діяти і проявлятися, в кого є робота. Бізнес, власна справа. На даний момент ви знаходитесь в розчаруванні відносно конкуренції і не розумієте, як вам покращити ситуацію. Як вам досягнути результату? Ну, насамперед, порада діяти. Не припиняти вкладатись і діяти. Будьте мудрою по відношенню до ситуації обставин. Да, мудрість, досвід, знання, активний прояв. Не потрібно з жадністю зациклюватись саме на матеріальному, на фінансовому благополуччі достатку. Ви отримаєте шанс, можливість заключити договір, розвиток або додаткове направлення саме у власному бізнесі, або нове починання в власному проєкті. Акцентуйте власне себе на досягненню певного результату. Зрозуміло, що ви не бажаєте вкладатись безрезультативно, але є все ж таки порада від вищих сил, що не потрібно постійно контролювати. Ви повинні бути в ресурсі. Не знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації, проявляти мудрість по відношенню до ситуації і діяти мудро, задіюючи досвід і знання. І ви отримаєте можливість, шанс в подальшому покращити ситуацію. Якщо не будете зациклюватися саме на тому, от бажаю досягнути, а от ви отримаєте шанс, можливість, але розумієте, що тільки з часом досягнете результату. Потрібно вкладатись, потрібно, ви що, відсічете дану можливість, шанс? Вам говорять, ні, ви повинні діяти, активно проявлятися. І ви досягнете результату. Будьте рішучим по відношенню до ситуації і обставин, до шансів, можливостей, які ви будете отримувати. Хто не працює? Партнер є підтримкою і допомогою або партнерка.
Ви все одно дієте, підтримуєте партнера, працюєте саме, що стосується благополуччя і достатку родинного, прикладаєте зусиль. Ну, або пробуєте себе в деяких напрямках. Ви зможете покращити ситуацію. За допомогою підтримки партнера і загалом ви зможете для себе досягнути результативності. Чому саме у вас така ситуація? А ви проходили кармічні відпрацювання, боротьба, протистояння, конкуренція. Можливо, так, когось був проєкт, і ви пробували себе в деяких направленнях, але конкуренти перемагали по відношенню до ситуації, і ви ніяк не могли змінити дану ситуацію. Ну, говорять, що ви відпрацьовували, проходили своє кармічне відпрацювання. Ну, завдяки вашій родині і загалом ситуація в вашому житті відносно вашої реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку кардинально зміниться і позитивно. Зцілення відбудеться. Тому на даний момент не переливайте з пустого в порожнє. Якщо і не маєте реально розуміння, і не маєте ще змін, тобто не відбуваються зміни в вашому житті, то відбудуться. Єдине, що не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до ситуації. І в кого, от, власне, більше резонує саме з тими, хто займається власним бізнесом або власним проєктом. Загалом, якщо в пошуку, ситуація зміниться кардинально, і ви отримаєте шанс, можливість, але в декого покращиться ситуація фінансова завдяки вашому партнеру. Якщо немає партнера, то ви зустрінете ту людину, з якою будете будувати стосунки. І от завдяки появі даної людини, тобто ви отримаєте шанс, туз пентаклів, який покращить благополуччя і достаток, і ви будете радіти саме тим позитивним змінам, які відбудуться. Да, здійсниться прорив. Червень двадцять п'ятого року, прорив, позитивні зміни. Не все і зразу. Буде боротьба, буде протистояння, негативні прояви з боку вашого оточення. І, можливо, в деякі моменти будуть саме прояви конкурентів. Ну, ви будете зустрічати саме перепони на вашому шляху. Так от саме в даний момент ситуації, обставин негативних, негативного прояву, не потрібно реагувати емоційно по відношенню до ситуації. Не ідеалізуйте ні своє оточення, ні саме от, що все буде проходити саме так, як ви того бажаєте. От ви прийняли рішення досягнути певної цілі, реалізувати даний проєкт, ну або, наприклад, влаштуватись на певне місце роботи. І от ви думаєте, що ви отримаєте то-то, то-то, то-то. Ні. Ви досягнете позитивних змін і розраховуєте саме на це. Тому що чим більше ви ідеалізуєте ситуацію, обставини, якщо ви не будете отримувати того, на що розраховували, то ну, насамперед ви зливатимете ресурс в негативні емоції. А зливатимете ресурс, не буде енергії досягати результату. Тобто майте для себе на увазі, от саме по відношенню до ситуації, що от результат відносно фінансового благополуччя і достатку залежить від того, як ви будете проявлятися. Для вас негативно діє саме ваш настрій на саму ситуацію. Повільно, крок за кроком, рухайтесь до цілі, до результату. Ви отримаєте шанс, можливість і досягнете. Єдине, що не ідеалізуйте, не думайте, що саме даний шанс, дана можливість дасть вам найближчі сроки, або даний шанс дасть вам досягнути от саме цих результатів. Крок за кроком ви будете коригувати, змінювати, доповнювати, отримувати додаткові знання, працювати, ну і покращувати ситуацію, і досягати результативності. В червні двадцять п'ятого року у вас почнеться процес. Ніхто не говорить, особливо хто ще в пошуку роботи. Або визначаєтеся, пробуєте себе в чомусь новому, то в червні двадцять п'ятого року ви здобудете для себе ясність розуміння і почнете певний шлях, або відбудуться певні зміни позитивні саме в вашому житті відносно фінансового благополуччя і достатку, але не тільки за ваш рахунок, а й завдяки вашому партнеру, членів родини. Тобто більше говориться про родинне благополуччя і достаток. Це що стосується тих, хто в пошуку. Ну, а хто власний бізнес і проєкт, то ситуація покращиться лише єдине, не зациклюйтеся. Не проявляйте жадність по відношенню до фінансового і матеріального. Не концентруйтеся саме на заробітку. Ідіть в розвиток, навчайтесь, дійте, проявляйтесь. Ви зможете досягнути результативності, надбати, придбати І шанс, можливість отримаєте. Єдине, що потрібно діяти, потрібно проявлятися. Бути рішучою і самодостатньою по відношенню до того, щоб працювати стратегію, рухатись до цілі, до результату, діяти, а не контролювати процес або аналізувати, досягну чи не досягну. Ні. Ви або дієте і з часом отримаєте, ну або залишитеся саме з тим, що маєте. Якщо будете з жадібністю контролювати саме рівень прибутку, зациклюватися на фінансах, ситуацію не покращите. Не реалізуєте, не досягнете того, що, що можете досягти по відношенню до тих шансів, можливостей, які будете отримувати. Дякую.